Враховуючи те, що наш проект і наш бізнес суперсезонний, ми про це знаємо заздалегідь, ми бачимо на початку року, що зима буде складною, і, а літо буде суперкласним, то значить літом ми заробляємо на зиму. Ми формуємо подушку безпеки, ми вираховуємо, скільки нам треба, якщо навіть при найгіршому сценарію з тих трьох, які ми закладаємо, нам потрібно буде гроші, щоб протриматися зиму. Бо ми знову знаємо, що там весною ми зробимо наш суперрекорд, ми працюємо там над сервісом, над маркетингом, над всім, всім решта. Бачимо цю динаміку, значить наша задачка протриматись цю зиму. І ось ми вираховуємо ту фінансову подушку, яку нам треба, яку нам треба згенерувати і куди її відкласти, щоб зимою, власне, мати можливість оплатити заробітні плати при найгіршому сценарії. Минулого року для нас, наприклад, ця сума складала триста тисяч гривень, це при найгіршому розкладі. І класний кейс в тому, що ми її не використали, і весною ми зробили за неї ремонт. Тобто вона є, вона дає відчуття безпеки, але не обов'язково означає, що ми мусимо її потратити і що взагалі буде все настільки погано, що ми її витратимо.